Тримайте мій темп. Уху! Піднімаємо. Руки тримаємо. Ух! Ну як ви? Кайф. Любіть себе. Привіт! Сьогодні в нас домашнє кардіо на 12 хвилин. Давайте починати. Ми розтрусимо наше тіло, піднімемо пульс і зарядимось енергією. Перша вправа найпростіша. Крок-крок. Крокуємо в видих і зводимо лопатки. І видих. Розтруситись, розігрітись. Гарний широкий крок, легке зведення лопаток. 40 секунд працюємо. У вас є таймер і мої підказки: видих і видих. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Не стоїмо на місці. У вас між вправами активний марш. Я буду ще підказувати, що ми будемо робити далі, бо всього 10 секунд у вас не буде сильно часу дивитись на підказки. Дихаємо, налаштовуємося. Па, па. У вас активний марш. Я показую наступну вправу. Підсідаємо, руки і руки. І це буде видих. 3, 2, підсіли, працюємо. Раз. Руки натягнуті, як струни, вони не тіліпаються, а малюємо гарне, красиве коло. Дихаємо. Ми підсівші, ми не стоїмо рівні. І в сторону нога, рука догори. Та-та-та, вже включаться наші плечі. Дихаємо, дихаємо і дихаємо. Видих. Без стрибків, все через марш. По 40 секунд. Тримайте мій темп. Тримайте мій темп. Видих. Фух. 3, 2. Знову у вас марш. Ви активно ходите. Наступна наша вправа. Два кроки в сторону. Захльост. Па, па. Працюємо. Раз. Фум. Знову наші лопатки. Фум. Раз, два, пам. П'яткою по сідниці. Па, па. Вдарили. Па, па. Вдарили. Ще. Пам. Видих. Це тільки початок. Видих, дихайте. Гарно, гарно б'ємо. Коліно направляємо в підлогу. Руки працюють. Ми наче щось беремо. Взяли до себе, підтягнули. Видих. Ще. Нагадую, у вас марш. Я показую наступну вправу. У вас марш. У нас наступна вправа коліно-коліно. Руки будуть дивитись в сторону. 3, 2. Почали. Видих. Коліно до ліктя. Ліктя до коліна. Гарно піднімаємо. Руки тримаємо. Видих.
Видих. Па. Не працюйте спиною. Працюйте, хотіла сказати, кінцевими точками, але це лікті і коліно, це середні точки. Видих, видих. Плечі. Як вони там? Дотримайте, дотримайте. Зараз будуть відпочивати. Чо? Пум. Темп і темп. Знову крок. У вас крок. Ми працюємо далі. Будемо відштовхуватись назад. Підсідати. Підсідати. З кроком назад. Поїхали. Видих. Видих. Видих назад. На півприсідання. Ми зараз нічого не качаємо. Ми зараз все розтрушуємо. Видих. Розтрусити руки. Поставити щось на верхню поличку. Ще. Дихати. І дихати. Який ми класний взяли темп. Розігрілись. Ще. І видих. 3. 2. Знову у вас марш. Поправляємо шорти. Підсідаємо і працюємо в сторону. Граємо в бокс. Поїхали. Погляд за рукою. Руки розтрусити. Зробити з них желе. Дихати. Видих. Видих. Ще. Погляд. Провернули стегно. У! Єйху! Вже тепліше? Вже тепліше. Голова крутиться. Тримаємося. Це наш вестибулярний апарат. Видих. Ще. Підсіли удар. Підсіли удар. Па. Па. Дві. Воу, знову у вас марш. Наступна вправа зверху. Коліно до себе. Не нахилятися спиною. Працюємо. Дихаємо. Видих. Перекроковуємо через якусь огорожу, паркан. І видих. І тягнемо щось до себе. Вау! Оце ми ритм взяли. Дихати. Воу. Ще. Ще. Па. Ху. Втягнути живіт. Швидке кардіо. Розтрусити своє тіло. Зарядитися енергією. О, знову марш. У-у-у. Як воно? Ідемо далі. Крос. Руки ножиці, ноги ножиці. Працюємо.
Пальці натягнули. Гарно туди руки назад. Нога назад. Видих. Видих. Ще. Ще. Як ви? Теплішенько? А то, може, вам в плюс 30 холодно. То ми вас підігріємо. Дихайте. Не зупиняйтесь. Серце працює. Дихати. Ще. Бам, бам, бам. Я ще й говорю в цей момент. Це капець. Обрала собі професію. Крок. Молодці. Дихати найпростіше. Романтичний біг або марш для тих, хто взагалі не бігає. Ми біжимо на морі. Ми на морі. Звук хвиль. І ми на кардіо. Спокійний біг. Руки можна розтрусити. Біжим. Біжим, біжим кудись там назустріч своїм мріям. І назустріч самосприйняттю. Ха! Думали схудненню, а ні. Дихаємо. Ух, хто не бігає, ви робите марш. Так? Видих. Це така міні-пауза. Фух. Руки розтрусити. Фу, три. Всі на марш. Хоп. Перейшли. Працюємо крок, крок, коліно. Раз, два, пам. Раз, два, пам. Раз, два, пам. І працюємо зі мною. Ух. Ще. Фу. Зарядились, зарядились. Вже майже кінець, а ми тільки почали. Ну, давайте, давайте. Розкачуйте себе. Свою енергію, свою силу. Фу. Ще. Триматись. Не зупинятись. І видих. Видих. Клас. Бам. І марш. Фу. Марш. І тепер знову наш бокс. Але тепер ми підсідаємо. Стопи широко. І ми будемо працювати. Раз, два, три, чотири, п'ять. І наверх. Працюємо. Перекроковуємо з ноги на ногу. Руками наносимо удари. Да. Ну а як? Трусимо руками. Зараз потрусимо ногами. Давайте, давайте. Втримайтесь. Тримайте мій ритм. Якщо це важко, свій темп. Я не знаю вашого рівня підготовки. Хочете кращий рівень? Приходьте до мене на групові тренування. Видих. Видих. Ще. Перекроковуємо. На марш. Наступна вправа для вас. Килим, ти куди? Крок назад, руки вперед.
Поїхали. Видих. Ух. Ну як ви? Ще трошки. Вау. Раз. Ха. Ще три після цієї. І все. Але ритм не збавляти. Але дотриматись. Ух. Ще. Божечки. Ух. Раз. Раз. Да. І да. Тримаємо. Тримаємо. О. Три. Дві. Знову марш. О, кайф. Б'ємо себе по сідницям. Стопи широко, руки перед собою. Кожен раз ударяємо по сідниці. Поїхали. Прес тримати. Видих, видих, видих і видих. Воу. Трошки залишилось. Гарно б'ємо і натягуємо щось до себе. О. Тримати, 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 тримати. Да. Видих. Видих. Фум. Фум. Зараз будуть удари. Ба. Ба. А. Фу, відпочинок. Ходимо. Дві останні вправи. Дві фінальні. І фум. Протилежна рука до ноги. Поїхали. Па. Трошки агресії. Ва. Дозвольте собі розізлитись. Фум. Фум. Видих. І удар. Да. Видих. Ух. Ще. Видихнути. Видихнути. Вау. І. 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 А. Тримаємося. Ще. І. 3, 2, 1. Марш. А. І все, фіналочка. То вже заминочка. Ох. Молодці. Нога в сторону і рука. Це заминка. Поїхала. Видих, видих. Що ви? Як вам ці 12 хвилин? Можете повторити спочатку. Я не проти. Видих. Тримаємося. Не збавляємо різко темп. Кайф. Відчувайте свою силу. Відчувайте, як пішла робота. Піт та пульс. Ще. Видих. І видих. 4, 3, 2. Ніхто не зупиняється. Марш. О. Уху.
Ми це зробили. Зробили вдих. Зробили видих. Вдих. Видих. Продовжуємо ходити. Ще вперед вдих. Видих. Сповільнюємо дихання на місці. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдихнули. Видихнули. Просто хода. Перейшли крок, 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 крок. Вдих. Видих. Легка та легкий таночок. Заспокоїмося, заспокоїмося, заспокоїмося. Робимо вдих і видих. А я подихала вам прямо в мікрофон. Я сподіваюся, вам це тренування сподобалось. На сьогодні це все. Дихайте. Переходьте на наступне відео. Розминайте свої литки. Я бажаю вам гарного дня. Дякую, що ви тренуєтесь, турбуєтесь про себе і обираєте мої тренування. Моє мокре обличчя каже вам па-па. До зустрічі на наступних тренуваннях. Підписуємося, коментуємо, шукаємо на інстаграмі, які ще вам настановочки. Любіть себе, па-па!